Олеж, скажи мені, будь ласка, а починаємо з того, що епопея з наданням фіндопомоги Україні підходить до кінця. І це мене не може не тішити, тільки що видання The Hill повідомило, що рейтингове голосування пройдено, і навіть в, в, ну, вперше за дуже тривалий час а, це було зроблено, коли меншість надала більшості голоси. А, тому що республіканцям не вистачало голосів, і демократи проголосували за цей законопроект. І це показує, що це, ну, має шанси, величезні шанси на голосування. Окрім того, треба відверто казати, що з'явилася не, неочікувана ситуація з Трампом. Одночасно Трамп заявив, що для США важливим є виживання України, і дорікнув європейським союзникам за недостатню допомогу Києва. Я хочу сказати, це налаштовує теж на дуже позитивний настрій, але я розумію, завтра буде голосування. Величезний е, відсоток за те, що проголосують за надання допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню. Але в мене до тебе запитання. Скажи мені, будь ласка, це ж не остання допомога, яка нам буде потрібна. Це тільки етап. Зараз е, ми вирішимо якісь проблеми, але потім знову треба буде, знову, знову, і вже треба буде після голосування працювати над отриманням допомоги. То як ти вважаєш, які висновки треба зробити владі і чим треба і чим варто зайнятися, щоб уникнути проблем, які ми побачили у майбутньому? Ну, наприклад, я так маленько скажу тобі, а зараз багато хто вважає, що після отримання грошей все, нам не важливо, що там буде відбуватися. І ти знаєш, що такі настрої на Банковій вже живуть. Але це велика помилка. І чи треба це донести якось Офісу президента, чи вони знов напригнуть на ті граблі, але вдарять не тільки їм по лбу, а всім нам?
Ну, давай так, тоді з останнього спробую дуже коротко, якщо говорити про висновки. Перше, це не останній пакет, але до виборів президента Сполучених Штатів вирогідно, що дійсно це буде чи не єдиний, а можливо і дійсно єдиний пакет допомоги для України. Тому треба вже налаштовуватись на те, щоб мати можливості і наразі працювати, але і після обрання нового дріб старого, нового дріб старого два президента Сполучених Штатів і старого в цьому випадку в обох і всіх можливих значеннях. Тому, власне, наразі для України важливо перше – це активізувати лобістські зусилля. Ті цифри, які є з приводу найму України лобістів в Сполучених Штатах, ну це смішні. Це дуже малі гроші, які не співмірні тим потребам, які в нас є. Потрібно розуміти, що кожен долар, вкладений в такий лобізм, правильно, при правильних лобістах і розумному їх використанні, мультипліка... з мультиплікатором повертається Україні. Нехтувати цим не варто. Так працює американська політична машина. Мають бути хороші, якісні лобісти. У України є друзі всередині Сполучених Штатів, які серед числа, в тому числі лобістів, які можуть забезпечити цю роботу ефективно. Але це потребує ресурсу. Другий момент – це потрібно розвивати культурну і неформальну дипломатію. Ми значно програємо в роботі з нашою діаспорою в Сполучених Штатах, роботою з проукраїнськими американськими силами всередині, в координації цієї діяльності, забезпеченні їх достатньої кількості інформації, зв'язків, можливостей тощо. Третій момент – це працювати з інформаційною компонентою і не тільки в частині окремих інтерв'ю. Тут якраз все більш-менш. Але з тим, що потрібно розширювати кількість спікерів і потрібно якомога кращі умови створювати для американських медіа і в цілому західних. В цьому випадку говоримо про Штати, але це стосується абсолютно всіх медіа з усього світу, для світових медіа в Україні. Нещодавно мав дискусію з одним моїм хорошим знайомим, міжнародним журналістом з однієї європейської держави, акредитованим в Києві. І він мені розповів ті кола пекла, які він проходив для того, щоб отримати посвідку на проживання в Україні, тобто знаходитись законно на законних підставах в Україні, як акредитований при ем зе ес іноземний журналіст, спеціальний кореспондент одного з європейських телеканалів. І всі ці кола, які він описував, вони мало того, що дуже забюрократизовані і довгі, але вони ще й містять собі купу різних дурних дрібниць, не вдаючись в деталі. Є одна довідка, яку просто в природі вона не існує, і її на колінці пишуть ще й українською або при перекладі, ну тобто західне медіа має видати довідку українською мовою для розуміння. І вона пред'являється в трьох різних структурах в Україні, одна та сама довідка, і кожна з них відправляє її на спецперевірку. І, власне, тричі одна та сама довідка перевіряється одними та самими службами на трьох різних етапах, що зрозуміло, що є неефективним використанням ресурсів, затягує в часі, вже не говорячи про те, що там купа різних інших проблем, з якими стикаються такі міжнародні журналісти. І таке враження, що це не нам потрібно, щоб вони були і висвітлювали інформацію, а це вони настільки рвуться і настільки їм це потрібно, що вони мають долати перепони створення української держави, державою для того, щоб забезпечувати для нас комунікації назовні і вигравати в Росії інформаційну битву. Щось мені підказує, що а, західні світові журналісти, які готові працювати в Росії, а, розповсюджувати їх пропаганду, вони таких проблем не мають. І я не певен, що вони знають навіть, де знаходиться міграційна служба в Москві. Я думаю, що в них повний all-inclusive супроводження на всіх етапах, і їх холять, лілеють і всюди за ручку водять, рівно для того, щоб вони забезпечували російські інтереси. В нашому ж випадку західним журналістам так не відбувається. І зі Штатами це дуже важливо. Як мінімум, ці висновки потрібно зробити і зробити нарешті більш системну роботу на американському напрямку. Тому що наразі там більша частина всього побудована волонтерськи. Причому волонтерськи як з числа неурядової дипломатії, експерти, митці, церкви, протестантські церкви дуже багато чого роблять на цьому напрямку. Зокрема, по Джонсону безпосередня робота велась дуже серйозно українськими протестантами. А при цьому, окрім неурядових, навіть урядові дипломатичні зусилля відбуваються отаким от чином, перш за все, в напівформальний, неформальний спосіб, тому що формально дуже часто вкрай складно, забюрократизовано і нереально провести все це. Це потрібно змінювати, щоб не плутатись у власних же ногах. Тепер, якщо говорити про безпосередньо цю підтримку. Звісно, я би, не дивлячись на те, що є затятим оптимістом стосовно підтримки цієї, прийняття цієї підтримки для України, і якщо серед нас є, я певен, такі уважні глядачі нашого з тобою ефіру і моїх ефірів, твоїх окремо, то вони могли почути неодноразово від мене тезу ще з січня місяця, коли я вибачився за свій занадто оптимізм в грудні і січні і сказав, що тоді було вікно можливостей для прийняття підтримки для України, тому що тоді обидві партії могли вийти він-він, а далі в них буде тільки луз-луз, і цей процес затягнеться, і від нього ніхто не виграє на виході. І тому я сподівався на здоровий глузд, і політтехнологічна логіка підказувала, що на початку січня або в найкращому випадку наприкінці грудня ця підтримка могла би бути проголосована. То тоді цього не відбулося. Політична криза тим і складна, що завжди може все піти по ескалаційній спіралі і зірватися. І тоді, в середині січня, я сказав, що наступне вікно можливостей буде між п'ятнадцятим і двадцять п'ятим квітня. Плюс-мінус середина квітня, початок другої половини – це те, коли ці гроші можуть бути виділені. І це не було пальцем в небо. А це динаміка виборчої кампанії про це свідчить. Про це свідчив графік роботи Сенату і Конгресу і, власне, динаміка розвитку самої кризи, що мав пройти цей виток, коли всі списи зламають, і це плюс-мінус при накладанні всіх цих логік давало єдине вікно тільки середина квітня, якраз коли Конгрес виходить зі своїх канікул, Сенат ще не пішов, зрештою потім піде, тому приблизно двадцять п'яте число я окреслював це вікно можливостей і говорив, що дуже важливо сконцентрувати всі зусилля туди, і будь-які розказні, що це відбудеться в лютому, в березні, все це відставити в сторону. Ми маємо цілитися на квітень місяць і всі зусилля докласти, щоб це відбулося. Власне, наразі це вікно можливостей є, і, судячи з цього, ним скористатися вдається. Чому е, Трамп змінив свою позицію? Це стало ключовою відмашкою, яка дала змогу і Джонсону, який вже достатньо давно дозрів до того, щоб питання України таки вирішити. Воно занадто довго давліло над ним і вже формувало частину його репутаційних втрат. Але він не міг це зробити без Трампа. І щоб в Конгресі республіканці могли підтримати цю ініціативу, знову ж таки необхідна була позиція Трампа. Чому Трамп її змінив? Найлогічніше пояснення, яке я знаходжу цьому, якого притримуюсь, це те, що у таборі Трампа політи-, політтехнологічному е, зафіксували уповільнення е, зростання рейтингів Трампа, якщо не сказати просто їх е, зупинення. Він досягнув скляної стелі, і його почав наздоганяти Байден. За останню соціологію фактично вони зрівнялися. Одні служби, наближені до демократів, дають, що Байден трішечки обганяє Трампа, інші служби, наближені до республіканців, дають, що трішечки Трамп випереджає, але все це в межах статистичної похибки, що говорить про те, що вони зрівнялися. І Трампу вкрай необхідні додаткові виборці. Де їх можна взяти? Тільки в республіканському полі. Серед тих, хто не підтримує Трампа і не готовий йти на виборчу дільницю. Відповідно, треба щось зробити, щоб їх привести. Що це за виборці? Це переважно виборці Ніки Гейлі. І пані Гейлі зробила для України дуже важливу річ. Вона взяла українську тему однією з магістральних своєї виборчої кампанії, зайняла достатньо жорстку, послідовну і чітко артикульовану позицію по підтримці України. Найголовніше, що їй вдалося знайти правильні аргументи для американської аудиторії, пояснюючи це не з позиції гуманізму або українських інтересів, а з позиції пересічного американця-республіканця, пояснюючи це на кількості доларів, які платяться, на вартості потім, якщо цього не зробити, на тому, зрештою, що воювати прийдеться американським солдатам, і приводячи приклад своєї родини і те, що вона не готова відправляти своїх дітей воювати, якщо можна зараз допомогти українцям і не допустити цього. Це дуже серйозно викарбувалося в вподобаннях її аудиторії. І тепер Трампу, щоб заполучити цих виборців, йому необхідно продемонструвати, що, по-перше, він не є настільки сумбурним, а є хоча б і вимушено, але командним гравцем, що республіканська партія може розраховувати на його, не дивлячись на всю свою сумбурність, але тим не менш таку корпоративну солідарність, що партія знайшла механізми для того, щоб калібрувати Трампа. І друге, йому треба продемонструвати, що він готовий підтримувати Україну. І ось першою заявою Трамп дуже обережно сказав, що він не проти цього голосування, але в кредит. І в такому вигляді він підтримує. Тим самим спрацював на те, щоб не втратити свого ядерного виборця. Як він йому конкретно сказав, я не Байден, я благодійністю займатися не збираюся. Це розрахунок, тому в кредит.
А виборцю Гейлі він сказав, що я готовий грати в партійну гру, і, власне, по Україні я готовий підтримувати, це наш національний інтерес. За декілька днів соціологи зняли зріз, тут до бабки не ходи, що називається, і побачили, що така риторика не відбивається негативно на його ядерному виборці, і, ба більше, заходить частині виборців Нікі Гейлі, для яких таким чином Трамп стає меншим злом на тлі Байдена. І вони, скрипя зуби, але тим не менш готові прийти і проголосувати за ем, менше зло Трампа на тлі чужого абсолютного зла демократа Байдена. І Трамп ще більше докрутив тепер після того, як побачили, що ця риторика заходить, і вже чітко підкреслив, що Україні потрібно допомагати, це інтерес Сполучених Штатів, він виступає за це, і те, що Європа має допомагати ще більше, ну це вже для ядерного свого виборця, як завжди. Але зрештою він тепер зайняв чітку позицію по підтримці України. Ну і знову, як завжди, нагадав, що якщо би не був він президентом, то ніколи б цієї інтервенції Путіна не трапилося. Ну, це вже класичний його пасаж, який він як мантру повторює. І це сформувало ситуацію, коли республіканці, які підтримують Україну, змогли без страху того, що вони втратять можливості балотуватися до Конгресу і зарублять свою кар'єру голосуванням за Україну, проголосувати за підтримку нас, Ізраїля, Тайваню, всіх інших. Але перш за все тут наріжним каменем була Україна. Вони боялися, що у випадку, якщо вони підуть проти волі Трампа, то вони втратять можливість отримати номінацію від партії. І, зрештою, той, хто в опалі з е, кандидатом в президенти від республіканської партії, на нього не вкладуть гроші ані, на нього не поставлять ані бонси партійні, в нього не вкладуть гроші спонсори, тому що вони отримують токсичний актив, вони отримують одразу для себе головний біль з Білим домом після того, як пройдуть вибори у випадку, якщо їх кандидат переможе і стане президентом Сполучених Штатів. Хто ж буде собі купувати токсичний політичний актив, після якого ви стаєте під приціл, власне, президента Сполучених Штатів? Ніхто. Тому і Джонсон, і навіть американські конгресмени, які підтримували Україну руками, серцем, думками, всім чим завгодно, вони казали: ми готові, ми вас підтримуємо, розуміємо, але не можемо зараз. Політична кар'єра буде просто моя вбита, і, зрештою, ну, тут все піднакатане, тому що ці люди там професійні політики. І от зараз відкрилося це вікно можливостей. Наостанок дуже симптоматично, що наразі в ем, регламентному комітеті Конгресу це рішення було підтримано і демократами, і республіканцями класичними. Там ще минулий е, спікер е, Конгресу. Він допустив туди трьох, перепрошую, упоротишей праворадикальних республіканців, і вони хотіли заблокувати і виступити проти. Але об'єдналися і республіканці, і демократи, що безпрецедентний випадок. Такого за останні десять років не було в Конгресі точно. І таким чином регламентний комітет пройшов без сучка і задорінки. А потім вже і на голосуванні по процедурі об'єднання цих чотирьох законопроєктів, там іде Україна, Тай, Ізраїль, Тайвань і конфіскація суверенних активів російських в єдиний пакет, щоб потім єдиним пакетом направити до Сенату, оптимізувати це в часі, проголосували триста вісімнадцять, якщо не помиляюсь, конгресменів, проти виступило дев'яносто чотири, при потрібних двісті вісімнадцять. Оце і є унаочнення тієї тези, яку я називав раніше, що Україна наразі є півтора партійна підтримка в Сполучених Штатах. Повністю демократи, ну майже повністю, і а, половина республіканців, які підтримали це рішення.
До речі, серед демократів були ті, хто голосували проти. Це теж факт. І це мене не дивує, тому що, ти знаєш, Конгрес – це дійсно жива демократія. І там люди зі своєю точкою зору. Я хочу українцям пояснити, тому що у нас дуже часто люди помиляються і вважають, що все як в українському парламенті. Сказав шеф, все, всі голосують, всі голосують. Сказав, не голосують, не голосують. Ні-ні-ні-ні. Там не все так просто. І а коли у нас в Україні номінували Джонсона на еталонне таке лихо, ні, він не є злом. Більше того, в нього свої думки, але, ще раз кажу, в нього свої погляди. І треба було з ним більше працювати. Те, що не допрацювала Україна, це правда. І тому треба зараз сказати подяку не лише політикам і дипломатам, а релігійним діячам, представникам української громади, представникам а, дружніх громад, які відпрацювали по Україні, а, дипломатам інших країн, які підключалися для того, щоб це вирішити. Тому що, повірте, це величезна робота. Всім тим, хто прийняв участь, громадські діячі різного е, рівня. І, знаєте, це той самий випадок, коли я побачив, як змогли об'єднатися, як завжди без держави, там, де потрібна самоорганізація, представники українського суспільства. І це, від, це спрацювало. Тому всім подяка, хто приймав участь, публічно, не публічно, ви супер. І от це, що я знаю, то трохи пізніше можна буде розказувати. Але я вже бачу тривожні дзвоники. Наприклад, історія з Вікторією Спарц. А я, вона проголосувала про, вона казала, треба знімати частину допомоги Україні, все інше. Ну, це велика проблема. Я поясню чому. Вікторія Спарц вирішила не йти з політики і залишається на виборах, і вона буде йти далі. Вона буде йти по Іллінойсу. Це не дуже простий штат, і це республіканський штат, в якому дуже сильні позиції штабу Трампа І треба розуміти, чому саме такі заяви. Там багато є проблем. Але для того, щоб зрозуміти ситуацію, треба все ж таки було поспілкуватися із самою Спарц. У нас цього не відбувалося. Вона зразу вирішила: зрада, зрада. Я не виправдовую і навпаки не засуджую її. Я розповідаю те, що є. Спарц з самого початку, хочу нагадати, була за Україну. Перша, хто приїжджала сюди, їздила на лінію фронту, все інше, намагалася боротися з корупцією незграбно, з помилками, як завжди. Робила заяви, які, ну, показували, що вона не все розуміє в Україні, а інколи зовсім нічого не розуміє. Але вона залишається конгресвумен, і, скоріш за все, вона переобереться. Для України, для України важливо отримати максимальну кількість підтримки в майбутньому. Тому Україні потрібно вже зараз починати співпрацювати. Я поспілкувався, я давав інтерв'ю зараз Радіо Чикаго, ще деяким ЗМІ американським, і потім я поспілкувався з нашими діаспорянами. Вони кажуть цікаву історію, що Спарц не антиукраїнськи налаштована, але вона працює в деякій парадигмі партійній і є м- ефект від конфлікту з нашою владою. Це дійсно є. Це треба вирішувати, це, це треба намагатися змінювати. Чи готова наша влада, навчившись на цій історії, от взагалі, яка зараз відбувалась, коли вони не змогли знайти комунікації зі всіма, зараз починати відбудовувати ці комунікації з тими, навіть з ким буде дуже важко, наприклад, з тою самою Вікторією Спарц, використовуючи ті важелі, які можна знайти, але так, не в команді президента Зеленського, тому що вони не зможуть це зробити. Чи готові, як ти вважаєш, в Офісі президента залучати тих людей, які показали ефективність і зможуть це зробити? Чи ні?
Ну, по-моєму, відповідь очевидна. А, на жаль, вони таку готовність не демонструють. І причому це не те, що вони не здатні це зробити, чи це там принципова позиція всередині, а просто є, як завжди, намагання значної частини людей, скажімо, не наступити на якісь мозолі і таким чином, власне, спробувати вгадати, чого хоче керівництво. А керівництво декларує ключовий принцип лояльності. І, відповідно, значна частина системи, намагаючись не підставитися, краще буде дистанціюватися від людей, які не є лояльними, і, відповідно, це не те, що є пряма рознарядка, з тими не комунікувати, цих не долучати, але загальна атмосфера в системі така, що воліють цього не робити для того, щоб мало лі це не було використано проти потім цих представників всередині команди. Я думаю, Бориславе, ти з цим пересікався і знаєш <laughs> ледь не в прізвищах, як це відбувається.
Це проблема.
І от ця атмосфера, вона створює таку абсолютно дурну ситуацію, коли значна частина потенціалу не може бути використана.
Погоджуюсь.
А ті, хто всередині, але, скажімо, не свої, от в доску, вони вимушені через кожні два слова а, повторювати, що вони лояльні, що в нас наймудріша влада, що в нас все найкращим чином робиться, тощо, а потім відходити і робити свою справу. І, власне, для того, щоб виграти час, вони вимушені постійно перепідтверджувати свою лояльність. А, і це виглядає дещо карикатурно, м'яко кажучи.
Тоді, Х'юстон, у нас проблема.
А,
Це справді, по-іншому не скажеш. Але цю проблему як вирішити, я не знаю, і ця влада не розуміє, що вона знову буде себе закопувати. Ну, що я можу сказати? Це проблема невігласів і людей, які мають авторитарні погляди. До речі, я ж сподіваюся, що наші глядачі не такі, тому якщо ви дивитесь зараз цей ефір і ви розумієте, що вам буде цікаво те, що ви дивитеся, цікаво зараз і будете дивитися далі, то, будь ласка, підписуйтесь саме зараз. Якщо ви дивитесь без підписки, підписуйтесь. Якщо ви вже підписані, дякую вам за це. Підпишіться зараз, поставте вподобайку, теж зараз, не потім. Вам подобається, вам цікаво, ставте вподобайку. Коментар від вас на підтримку і коментуйте, що ви чуєте, з чим погоджуєтесь, з чим ні, що ви взагалі думаєте по цьому питанню, а також звідки ви дивитесь цей ефір. І поширюйте відео, бо інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагайте озброювати інших. Також є функція а, спонсорства на каналі, це на головній сторінці є кнопка така «Стати спонсором». Ставайте спонсором, проявляйте лояльність каналу, допомагайте. Також раджу підписатися на канал Олега Саакяна, це дуже, ну, цікаво і ви не будете шкодувати сто відсотків. До речі, у мене тут один коментар написав Олег Саакян – людина Єрмака. Знаєте, я би тішився, якщо б Олег Саакян був людиною Єрмака. Тоді б я знав, що хоч одна, один розумний радник є на Банковій. А так, на жаль, мімо. Хоча будемо сподіватися, що рано чи пізно там хоч хтось почне прислухатися до розумних. Але тут, як кажуть, не з нашим щастям. В будь-якому випадку крокуємо далі. Олеж, скажи мені, будь ласка, а сьогодні п'ята річниця дебатів Зе на стадіоні. Які би питання зараз би хотілося б тобі поставити президенту, так стисло? І як би він сам відповів, пам'ятаєш, на свої тодішні десять запитань?
Чесно, от я би не хотів би зараз е, ставити якісь питання Зеленському, бо війна. А, але якщо от взяти і так лабораторно вивести ситуацію, і зараз відбувався знову стадіон так стадіон, я би нічого кращого не придумав би, як взяти просто його список питань, які він говорив до Порошенка, І просто весь його поставити. От не треба нічого вигадувати. Абсолютно. А сьогодні на одному з ефірів, власне, в мене була подібна дискусія, частина поза ефіром, частина в ефірі, якраз з приводу того, от, як воно так розвивається, що, власне, на зміну одним прізвищем приходять інші. Там, до речі, зачепили прізвище Єрмака, а, і того, що перетягуються всі повноваження. Згадали, що в нас були подібні персонажі і Табачник, який в себе в сейфі а, укази, які від президента виходили до президента, зберігав і не давав їм ходу. Були Балоги, були інші, хто вирішував свої питання. Були сірі, скажімо, мишки, які не вилазили в публічний простір, але при цьому мали дотичність до всіх питань всередині і мали сумнівну репутацію, як, власне, Єрмак, коли говорять про потенційні зв'язки його з Москвою, то, власне, Петра Олексійовича шістнадцятого року по дев'ятнадцятий, по кінець його каденції, був Райнін, головою адміністрації, входив в ер ен бе о, який потім очолив, повернувся в о пе зе же і очолив їх обласну ячейку по Харківщині. Як Бойко сказав, це наша людина, був і раніше, просто про це говорити не можна було. І він це публічно сказав на партійних зборах. Ну, тобто, людина входила в ер ен бе о, для розуміння, при Порошенкові. Ну, були ті, хто президенти на мікроменеджменті циклився, ті, хто взагалі байдуже було їм на менеджмент, вони по стратегічним питанням різними проходили. Тому на різних етапах у нас а, були різні ситуації навколо цього. Але от якщо взяти в стовпчик гріхи президентів, то майже всіх президентів, і навіть Януковича туди можна не викидати, від Кравчука буквально, той просто не встиг всі гріхи ці зібрати. Але, в принципі, починаючи від Кучми і навіть від Кравчука, можна вивести ці десять смертних гріхів українських президентів, і вони повторюються як під копірку. У кожного з них просто час, тематики або прізвища змінюються, але вони всі по одних тих самих граблях пробігли. Тому що питання не стільки в прізвище, скільки якщо інституція не працює, у вас все одно буде стікатися все до ручного керування і позаінституційних практик. Неважливо, це буде шоу-бізнесу менеджмент приведений, і це буде корпоративний менеджмент, це будуть смотрящі розставлені по всіх рівнях, це будуть з фінансового сектору банкіри, юристи приведені, чи це будуть червоні директори. У вас все одно телефонне право буде працювати паралельно інституціям, і принцип лояльності, тому що вона напівзаконна, вся ця система, майже мафіозна, він завжди буде давліти і домінувати над будь-якими законними іншими правилами. Якщо у вас інституції побудовані так, що вони конфліктують одна з іншою, То в цьому випадку неважливо, у вас офіс президента буде ставати квазі-кабміном, тому що прем'єр і президент в нас не розведені в повноваженнях достатньо. У нас має бути або сильний президент, або сильний прем'єр. Але не може бути так, що ми парламентсько-президентська республіка з де юре сильним прем'єром, а де-факто сильним президентом. То тоді у вас або Єрмак буде концентрувати все це в офісі, і тоді міністрів закордонних справ, оборони, неважливо, всі через кому, вони будуть працювати в вертикалі офісу, по ключових питаннях. Або у вас це буде як при Ющенка створення квазі-тіньового кабінету міністрів на базі ер ен бе у, наприклад, в часів їх боротьби з Тимошенко. Чи це буде намагання свого прем'єра поставити і розвалити квотний принцип формування Кабміну, як це було після е, Революції Гідності, коли е, коаліція наці... єдності, тоді постмайданівська, вона ж зсередини була фактично з'їдена тоді. Так само, як і можна інші приклади. Тому, власне, кращого варіанту, як просто вийти на цей стадіон і сказати: пане Зеленський, Володимир Олександровичу, я ваш вирок. І прочитати всі ті ж самі питання. І вони будуть абсолютно релевантні для Зеленського. А якщо ми, як суспільство, не зробимо висновків, які виходять за рамки політичних симпатій, а з аналізу ситуацій, проблем, з якими ми стикаємось, і чому в нас одні й ті самі проблеми, тільки прізвища змінюються, якщо ми цього не зробимо, то тоді і наступник Зеленського вийде е, на стадіон і почує від свого вироку рівно той самий список питань. Ну, плюс-мінус одне може в ньому зміниться, так само, як і зараз. Тому що це не пов'язано з персонально прізвищами, перш за все. Хоча з них це відповідальність не знімає жодним чином. По-перше, вони знали, куди йдуть, вони мали би формувати свій порядок денний і знати, що вони хочуть реалізувати, і вони мали знати, що влада передбачає велику відповідальність. І тому, якщо такі часи випали, такий народ їм випав тощо, то, перепрошую, ніхто їх туди пан палками не заганяв і рішенням суду їх туди на каторгу не зсилав. А всі вони рвалися чомусь в ці кабінети. Поруч з тим, що є ціла низка дуже гідних фахових людей, які розуміють, що весь цей рівень відповідальності і того, що вдасться, що не вдасться зробити, вони просто відходять на крок назад і кажуть: ні, дякую, не треба. Бо вони чудово розуміють, які виклики стоять перед Україною, і те, що вони там в кріслі не зможуть бути настільки ефективними, як знаходячись на інших посадах, можливостях і в інших ролях.